Ранок у нас напружений сьогодні, і фактично наше спілкування зараз відбувається під акомпанемент вибухів у багатьох українських містах і регіонах, оскільки там наші сили захисту неба, сили протиповітряної оборони відбивають російську масштабну комбіновану атаку ракетами і шахедами. Шахеди у нас над Україною висять і літають ще з ночі. Росіяни їх запустили відразу ж таки фактично після півночі, і відтоді повітряна тривога лунає фактично по всій Україні, і на півночі, і на півдні ці російські дрони було зафіксовано. Ну а в минулі кілька годин найбільш актуальною стала зараз ракетна загроза, оскільки росіяни запустили різного типу ракети по Україні, і це та комбінована масштабна атака, яку ми очікували, зрештою, очікували її і в День Незалежності України. Була така висока загроза того, що росіяни влаштують подібний обстріл під час святкування Дня Незалежності. Цього не сталося, але минуло буквально декілька днів, і сьогодні з понеділка на початок нового тижня ми фактично бачимо, що припадає ця атака російська, і ці плани ворога нікуди не поділися. Отже, росіяни запустили вже і калібри, у хід пішли такі крилаті ракети морського базування, є інформація про запуск балістичних ракет і також різного типу крилатих ракет, адже у повітря підняв ворог усі фактично свої ракетоносії. І Ту двадцять два у повітрі, і Ту дев'яносто п'ять, які базуються в Енгельсі. До речі, цей аеродром зараз під ударами українських дронів перебуває, про це теж ми поговоримо. Ну і також навіть носії кинджалів фактично росіяни підняли в повітря, Міги тридцять один К. Тому е, зараз переживаємо фактично та, цю загрозу повітряну, тримаємося разом, зберігаємо спокій і перебуваємо у безпечних місцях в укриттях. Це дуже важливо. Власне, і ми зараз працюємо із нашої безпечної студії. Це до слова, аби ніхто із наших глядачів так само не ігнорував усі необхідні вимоги щодо, щодо безпеки під час повітряної тривоги. Отже, фактично із того, що нам відомо на цю хвилину, адже саме ракетну атаку ми будемо обговорювати і цю загрозу в першу чергу в нашому ефірі. З того, що відомо на цю хвилину, у повітряному просторі Росії перебуває одинадцять бортів Ту дев'яносто п'ять М С, ракетоносії, стратегічні бомбардувальники, які атакують Україну в першу чергу ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і запуски таких ракет уже було зафіксовано, як повідомили повітряні сили. Зранку також росіяни підняли і носій кінжалів Міг тридцять один К, через що повітряна тривога негайно зазвучала у всіх регіонах України. Зафіксовано було також і запуски калібрів із Чорного моря, і балістичних ракет із Криму, звідти росіяни переважно б'ють іскандерами М, такими ракетами по Україні. Ну і те, що вибухи вже фіксували в Кривому Розі, в Кропивницькому, може свідчити про те, що саме туди, ймовірно, були спрямовані якраз ці ракети балістичні із Криму. Крім того, повітряні сили повідомили буквально нещодавно, до півгодини часу тому, що Зафіксовано на території Росії також і виліт шести бортів Ту двадцять два М три, теж стратегічних важких бомбардувальників, і існує загроза запуску ракет Х двадцять два, тобто різного типу ракети росіяни можуть застосувати у ході цієї атаки. Отже, серед тих міст і регіонів, де було зафіксовано вибухи різного типу, в тому числі ми не виключаємо в першу чергу і роботу систем протиповітряної оборони, можемо назвати серед таких регіонів Кривий Ріг, Кропивницький, Харків, Хмельницький, Вінниччина. На Вінниччині і поблизу міста Вінниця вже й повторні вибухи фіксують. Повторні вибухи чути у Хмельницькому, як повідомляють також місцеві мешканці і журналісти. В, у Дніпрі теж було зафіксовано повторні вибухи. У Запоріжжі припинено рух через греблю Дніпрогесу з метою, з метою безпеки. Власне, місцева влада, Запорізька ОВА, про це повідомила, що на деякий час перекрито рух греблею Дніпрогес. Власне, є вже інформація про те, що шість бортів Ту двадцять два М три взяли курс на посадку в аеродромі Дягилєво, однак до кінця достеменно невідомо, чи відбувся запуск ракет із цих ракетоносіїв. Про загрозу балістики повідомляють на Київщині, в районі Броварів, зокрема. Тобто фактично у нас повсюдно зараз і тут, і там з'являються в різних регіонах України сигнали стосовно обстрілів і різноманітних загроз із повітря. До теми ракет зараз будемо повертатися, очевидно, неодноразово в нашому ефірі. Кілька слів скажемо також про те, що у нас багато годин триває із ночі і масована атака шахедами. Росіяни запустили цієї ночі дрони «Камікадзе», безпілотники типу «Шахед». В першу чергу з півночі ці дрони летіли через Сумщину в бік Полтавщини, в бік Миргорода, а далі також по інших напрямках. І згодом ворог запустив і декілька груп Б П Л А із акваторії Чорного моря, Крим, Краснодарський край, звідти з'явилися ці шахеди. В південному напрямку по українських регіонах, Миколаївщина, Херсонщина. В цих регіонах перш за все фіксували прольоти шахедів, далі ці шахеди прямували у бік заходу України і вже кружляли там і на Поділлі, і в районі західних наших областей. Ну, зокрема, загроза появи цих шахедів фіксувалася і на Львівщині в районі Добротвору, там ГЕС розташована електростанція, ну і також в районі інших населених пунктів Львівської, Волинської, Рівненської областей фіксували прольоти шахедів, на них там полюють от, відповідно і мобільні вогневі групи, і інші військові, які захищають наше небо. Київська міська військова адміністрація повідомила на цю секунду, на цю хвилину, що місто відбило першу хвилю атаки шахедів. Це відбувалося ще на світанку, але, як згодом було повідомлено, близько шостої години ранку в Києві та області з'явилися й нові групи безпілотників, проти яких треба було боротися. Однак першу атаку було відбито без якихось втрат і пошкоджень у столиці. Немає руйнувань, немає потерпілих, як повідомляє начальник Київської ем ве а Сергій Попко.